Бажаю міцного. Раніше я досить часто вживав фразу, яку я вичитав з часопису «Тиждень», про те, що назва, це була назва статті «Поневіряння націй без еліти». Проте це є помилковим, тому що в будь-якому суспільстві еліта є. Хоча у самому визначенні цього поняття існує кілька підходів. Перший підхід – це політичний підхід, коли до еліти входять люди, які мають вплив на політичні процеси незалежно від своїх там інтелектуальних чи моральних якостей. І підхід другий, ціннісний, який виходить з самого визначення еліти. Тобто до еліти входять люди, які переважають інших в цьому соціумі за інтелектуальними, там, моральними здібностями та досягненнями. Слово «еліта» походить від латинського дієслова «еліго» – «обираю», тобто означає «обрані». У різні історичні періоди цей термін трактувався по-різному. Наприклад, в традиційному суспільстві еліта належала до певної касти. Це була вроджена якість, тому що касти мають божественне походження. Пізніше в становому суспільстві, стан – це вже не каста, тут же дещо є вплив індивідуальності, ну, а також певного випадку чи докладання власних зусиль, щоб увійти саме в цей стан. В класовому суспільстві процес диференціації досить простий. Якщо ти володієш власністю, там, на засоби виробництва, іншими матеріальними благами, то ти вже автоматично і є елітою. В українському суспільстві критеріїв до ціннісного підходу еліти не вироблено. Будемо розуміти під елітою, перший варіант – це група людей, які пов'язані зв'язками певними, мають спільні групові інтереси і найголовніше – це доступ до важелів реальної влади. Сучасна українська еліта з точки зору її функціонування і виникнення є явище патологічне. Це продукт розпаду Радянського Союзу і колоніальної і унезалежнення колоніальної адміністрації УРСР. Її типові постаті – це партійно-господарська номенклатура, НКВДистські, пропагандистські та комісарські кадри, що були відряджені в Україну з Московщини для здійснення індустріалізації, колективізації та інших програм побудови комунізму. Саме під їхнім окупаційним наглядом і були кадри, рекрутовані з місцевих. Тобто весь той персонал, який чинив погроми, геноцид, терор та масові репресії, що знекровили українську націю. Опинившись при владі в 90-х роках минулого століття, ця колоніальна адміністрація не змінила своєї природи. Необхідність у формуванні державного апарату нової держави, новоствореної країни, ця еліта використала для того, щоб самовідтворитися. Демократичні інституції, парламентаризм, поділ гілок влади вона використала перш за все для того, щоб розграбувати народне майно і встановити і посадити себе та своїх родичів на престижні і прибуткові посади. Ну, а також для того, щоб нейтралізувати політичні рухи. Тому генеза щаблів цієї еліти є ущербною. Вона позбавлена етики, елементарного культурного рівня, а поняття честі немає взагалі. Тому вона не може бути носієм української національної ідеї. Вона себе так не самоусвідомлює. Нічого, крім невігластва, жорстокості, безпринципності, ця еліта передати практично не може. Більшість її представників для того, щоб залишатися на своїх місцях, готові поміняти все. Ідеологію, переконання, хоча б і стать, ну, вже не кажучи про те, що вбратись у вишиванки. Все заради одної мети – завжди залишатися на своїх місцях. І зробити в Україні щось притомне можна буде тільки тоді, коли ця каламутна хвиля піде у небуття.